Потрібно.
Мабуть, потрібно. Я то вдома обідаю, але ж є люди іного, ну, з сіл приїжджають на роботу. І, в принципі, треба було б.
Я думаю, що потрібно, тому що в Борисполі багато приїжджих людей, які, ну, хочуть там заїхати і підкріпитися якісною їжею.
Ой, ви знаєте, я живу в Борисполі лише рік, тому тут я працюю тим паче в Києві, тому не можу сказати.
Ну, может быть, и нужно, конечно, для приезжих.
Ну, мабуть, так.
Ну, обідаю я на робочому місці, так що я не виходжу і за їдальню не знаю, так що не можу сказати.
Я вважаю, що їх досить. Це досить. Того, що є. В основному більшість вдома харчується все одно по kafe при наших зарплатах середніх людей неспроможна, більшість вдома. Я за здорову домашню пищу взагалі-то.
Ну, як правило, вдома або на роботі.